Добрий день всім! З вами знову я, Максименко Марина Анатоліївна, керівник гуртка народознавства Центру дитячої та юнацької творчості «Промінь». Сьогодні ми продовжуємо працювати з природним матеріалом, а саме ми продовжуємо працювати з сіном і зробимо ще одну трішечки ускладнену іграшку. Сподіваюся, що вам сподобається. Давайте працювати. Сьогодні для роботи нам потрібно сіно, знову ж таки для формування зайчика нашого. Клей пістолет, тому що будемо склеювати частинки, ножиці на всяк випадок для того, щоб вирізати фетр. І сьогодні ми ускладнюємо нашу роботу тим, що додамо ще таку фігурку з фетру. Нам треба буде для зайчика нашого зробити моркву з фетру помаранчевого кольору, так, ну і зелений потрібен для верхівки нашої моркви. Якщо немає зеленого фетру, то можна навіть з соломи зробити верхівку, це не принципово. Далі, ви бачите, що в мене тут ще білий з чорним фетр лежить. Для чого він? Це знову ж таки, якщо у вас є готові фабричні ці заготовки очей, то, будь ласка, використовуйте їх. Але у зайчика мають бути такі великі очі, так, тому що він завжди лякається, і ми зробимо очі з фетру, з білого та чорного фетру. Також, якщо є готовий носик, то, будь ласка, якщо немає, то я от взяла таку рожеву ниточку, зроблю з неї. Все необхідне я перерахувала. Можна починати. Так, почнемо з тулуба. Знову ж таки, не можу сказати, скільки точно брати, тому що це залежить від того, якого зайчика ви вирішили зробити. Великого, маленького, то орієнтуйтеся вже на той пучечок, що у вас виходить. Процес виготовлення такої іграшки вже знайомий, да, після мишки. Тепер тільки змінюється форма. Ви пам'ятаєте, так, що в будь-який момент можна домотати те, що ви хочете додати, з якого боку. Так, тулуб ми зробили, відклали. Голова. Робимо таку більшу кульку для голови. Починаємо формувати вушка. Так.
Ну, форму вушка зрозуміла, да? Трошки буде звужена донизу і така розширена зверху. Трошки так приплюскуйте його. Так, і робимо друге. Лишилося зробити лапки. І забула зовсім про невеличкий хвостик, який теж має бути нашого зайчика, так? Робимо тепер лапки. Може, не зовсім коректно виражуся, але передні лапки, вони верхні у нас будуть так, вони будуть меншенькими. А задні лапки, вони внизу будуть у нас, так, зайка наче сидить на них, то вони будуть трошки більшими. Отже, будемо робити очі. Для цього нам потрібні два великі овали, так, і два маленькі. Ну, для того, щоб не зіпсувати фетр, то, будь ласка, можете собі чи зробити шаблончик спочатку з паперу, так? Чи намалювати на фетрі. Я це вже буду робити все ж таки на досвіді, так? То я буду відразу вирізати для того, щоб не малювати на фетрі. Не дуже люблю, коли він брудниться, так? То зроблю овали. Так, я роблю їх величенькими такими. Так, і два чорних. І ще нам білий фетр потрібен для зубів. Так, два зуба, очки. Скруглити, то щось якісь такі зубки. Ось таке вже буде. Наче покраще. Так, носик. І я зовсім забула, коли заготовки робили, у зайця ж теж мають бути вуса. Пригадуєте, як ми всі робили носика? Так само ми зараз змотуємо рожеву пряжу і робимо кругленький рожевий носик. Ось в першу чергу приклеїмо голову, так? Пам'ятаємо, що термоклей гарячий, так? Ну, ми це з вами вже повторили. Так? Отже, голова є. Далі підуть вушка.
Трошки зробити отвір у голові, для того, щоб краще приклеїти. Так, продовжимо. Приклеїмо ніжки, чи лапки, буде правильно так сказати. У зайки будуть все ж таки лапки. І приклеюємо лапки. Ось така заготовочка вже у нас є. Тримається все нормально. Коли наша фігурка готова, ми підготовили фетрові оченята, зубки, носик. Нам потрібні потім для приклеювання. Так? Ми сказали, що ми ускладнимо нашу роботу ще й морковку, яку буде тримати у лапках наш зайчик. Так? Ви можете зробити собі шаблон, морковочки вирізати, так? А хто впевнений вже більше в собі, може вирізати відразу на фетрі, що я і буду робити. Тільки пам'ятаємо, що для морковки нам потрібна подвійна заготовка, так? Тому що вона у нас буде наповнена. Можна наповнити синтепоном, але ми наповнимо її соломою дрібною, яка у нас залишилась, так? А зелений колір буде у нас одинарний. Зараз з цього клаптика ми робимо таку заготовочку під моркву. Навіть ще раз тако загнути і відрізати. І готуємо зелений такий хвостик моркви, так?
І таким чином ми її потім всерединку вставимо, так? Знаю, що ви більше любите клеїти, ніж шити, але все ж таки мені подобається і охайніше виглядає, коли фетр у нас зшитий. Тому беремо ниточку, голочку зшили, вузлика зробили і далі починаємо зшивати. Так, почнемо з цього боку, щоб залишити верхню частину потім для заповнення. Так, вузлик ми ховаємо всередину і далі можна або просто перекидним таким швом, він буде найлегшим, так? Або петельним, як вам зручніше. Так, морквочку зшили. Тепер ми наповнимо її дрібним сіном, тому що у нас є таке, що ламане сіно, так? Яке ми не можемо використати в іграшці, тому що воно стирчить. Так, і тепер складаємо нашу зелену. Така гарна морквинка у нас вийшла. Ми її таку лапку дамо нашому зайчику. Поки що залишимо. Так, трошки зв'яжемо наш пучечок, щоб потім його порозправляти. Ми підготували всі фетрові частини, які нам необхідні для нашого зайця. Почнемо їх збирати. Так, очі трошки склеїмо. Так, зафіксуємо тут. Зафіксувала. Угу. І ноги. Так, очі є. Носик, зуби, вуса. Ну що, почнемо. Так, зубки. Що почати з вусів? Давайте. Почнемо. Так, вуса. Вуса. На них ніс. Оп. Так. Вуса, ніс є. Далі. Оченята.
Угу. І тим боком. Око і око. Так. Такі настрій вже теж є. Зуби. Ось такий у нас зубатик. Такий зубатик. Ну і тільки морквочка лишилась. Отак ми її причепимо, так? Так, ну все, наш зайка готов. Такий смішний зубатик вийшов. І ще одну іграшку з нашого арсеналу є. На наступному занятті ми спробуємо створити всіх не лише іграшку, а ще й оберіг. До нових зустрічей. Все добре.